Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. З нами асистент Пончик. Він буде спостерігати, щоб все було в порядку. І сьогодні хочу показати вам ось таку красу. Орхідея Phalaenopsis Tiara. Як на мою думку, це Tiara, тому що сорт не був пробитий. Ну і по фото, по відео я визначила її як Phalaenopsis Tiara. Квітне першим домашнім цвітінням. Ось такий цвітонос на 5 квіток. На магазинному цвітоносі вона не пробуджувала жодної почки. Квіти дуже крупні. Давайте зараз виміряємо. Так. Ну, ось дивіться. Майже 11 сантиметрів. Не майже, а так воно і є. 11 сантиметрів квітка. Щойно розпущені квіти мають ось тут тон фісташкового кольору. Подивіться, як гарно поєднується цей фісташковий із чорничними плямами. І потім стає більш світліший, кремовий колір. На її ось цих пелюстках оці чорничні плями, вони прямо дотикаєш їх і чутно, які вони є. З задньої сторони також ці плямки ось такі. Орхідея не пересаджена, сидить у своєму горщику, в якому я її придбала. Коренева, давайте глянемо. Ось її коренева. Виростила за цей час вона два листка. Ось ці по них видно, бачите, такі плямки, як хвильки йдуть, то ці листки виросли вдома. Дуже гарна орхідея. І вона мені нагадує орхідею Magic Art, але більш насиченіша. Давайте я вам зараз, ось ми бачимо цю тіару. І тепер показую Magic Art. Вони навіть тут стоять поряд. Tiara стоїть на цьому місці. І зараз я поставлю, ви подивитесь. Також ось ці плямки на ній, але Tiara більш насиченішого кольору. Придбана також приблизно рік тому в одному із завозів на 8 березня орхідей. Коли я її придбала, це також одні із перших моїх орхідей в колекції. І коли я її побачила, то вона мене вразила розміром квітки. На магазинному цвітінні я не вимірювала квітку, але зараз квітне вона ось так. Ось так вона виглядає на своєму місці. Гарна квітка. І подивіться, тут Magic Art і тут вона. Вони мені схожі своїми ось цими по краю пелюсточок чорничними плямами, ось цими крапочками чорничними. Тобто рисунок трохи схожий, але Tiara більш насичених кольорів. Ну і на цьому буду завершувати огляд цієї красуні. Дякую вам за увагу. І побачимось уже в наступному відео.